Друзі, привіт-привіт! З вами знову Марічка. Вчора я прийшла з роботи, а мені привезли дрова від мами. Вибачте за вітер, у нас такий сьогодні вітер з морозом, зранку такий мороз був. І зараз руки мерзнуть, треба йти рукавички одягати. Привезли машину дров, поки я прийшла з роботи, хоч ішов дощ, але брат практично третю частину вчора склав, ну і на сьогодні це лишилось. Тачкою підвозить. І, друзі, ось складає, два ряди наклав. Сюди я йому дозволила тут складати. Тут ще, друзі, бачите, ще гуляє вітер. Дровітні в мене ще нема зробленої спеціально на дрова. А поки що має бути, то я ці дрова за зиму спалю. І якщо будуть якісь роботи тут робитись, тут звільниться місце. Хлопці стяжку залили. І ось тут один рядок покладемо, щоб там вітер не гуляв. Ось так. Ну, такі роботи, як і всіх. Привезли тачкою, поскладали, знов поїхали. Це брат складає, зараз я піду, то все буде добре. Все буде добре. Так, піду я одягати рукавички і буду складати. Друзі, не хочеться, повірте, так холодно. Такий вітер з морозом. Але мусиш. А ці дрова де ви заготовляли?
На місці біля хати.
Біля дому? Але ти вдома, я бачила, ти якийсь колов такі з лісу, мабуть, привезені.
Ну, то ні, вже цього року привезли.
Понятно. Я люблю тоненькими палити. Тут і різні є, і береза, і вільха. У мене хатинка дуже тепла.
Що ти, подружко, прийшла, друзі? Мене. Дивіться ж, хто в мене є. Це кішечка. Спочатку здалека до мене прийшла, а тепер кружляє, їстоньки вона хоче. Ай-яй-яй, як гарно танцює. Танці, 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 танці. Відчуває, друзі, що мороз, треба йти до хати ближче, так? Друзі, привіт! Будемо складати дрова. У нас такий тут вітер. Ви б тільки знали, як нас холодно. Ти, Миколка, можеш там туди.
Давай я тобі ще дві качку кину. Ну, знову йде далі.
Брат привіз мені роботу. Він буде возити, а я буду складав. Ось так. Привіт, привіт, друзі. Тут дуже нас холодно. Дуже холодно. Так, там доскладала, тепер йду сюди. Що ти, Миколка, для мене навозив, да?
Ну.
Понятно. Добре складати, коли низенько.
Нас дуже холодно, дуже холодно. В центрі селища набагато тепліше. А тут у нас на полоні дуже холодно. Я вже говорила, що в нас був сьогодні мороз білий. У траві роса. Так замерзла, вірніше, не роса, а дощ вчора в нас був. Так замерзло, що це повний капець. Так. Так. Ну, я думаю, ще мені чесник треба буде посадити. І з грядками, і з двором роботи закінчаться. Ну, звичайно, ще двора гарно замести. Так, щось мені сюди треба маленьке посадити.
Ну ось, друзі, доскладали ми вже свої дрова. Вже Марічка буде з дровима. І тут також я все позагрібала. Не видно. Поскладали. І буде нам що брати і чим топити грубку. Це, друзі, дрова не всі. Мені привозили раніше ще машину, то я буду забезпечена дровима. Тут дрова є різні. Є кращі. Попередня машина була взагалі дуже гарна. Кому сподобалось моє відео, як я з братиком працювала, ставте нам пальчика доверху, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на мій канал. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Бережіть себе і рідних. Усім пока-пока. Дивіться, яка в мене мурка. <laughs> Ай, гарненька, гарненька. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Усім, усім пока-пока.